Всім хаюшка, мій позивний Док, я бойовий медик медико-евакуаційного підрозділу АСАП. Ми останнім часом дуже багато зіткнулися з такою проблемою підробок в засобах домедичної та медичної допомоги. Найчастіша підробка, яку ми бачимо, це турнікети. Один момент, коли турнікети присилають просто волонтери, і вони валяються десь, кріпять апарати ІВЛ, якісь трубочки у нас в машині. Це одне. Але ми дуже часто бачимо поранених хлопців на стабпунктах, в окопах, на позиціях з реально китайськими турнікетами. Вони не всі розуміють їх якість, можуть диференціювати нормальний турнікет від китайської підробки. І ось до нас прислали, якби волонтери, колеги, нам ось такі турнікети на пробу. Ми бачимо тут QR-код, бачимо, звідки він. Нам сказали, що це крутий турнікет за свої гроші, все чітко.
QR-код відправив нас на букву Т.
Да, коли переходиш по QR-коду, просто висвічується буква Т, щоб ти, як ідіот, розумів, що Т, турнікет, все понятно, оригінал, знак якості, ваша сертифікація за тисячі доларів не потрібна. Ну, по-перше, що хотів би сказати, запакований він в пальону дешеву пленочку. Такого бути не може. Це турнікет, підробка на американський кет. Зараз я, ну, тут дуже багато різниці, тому якби будемо. Ага, поняв. Дивіться. Перше, що нам бросається в очі, це інструкція, яка якби на пальоній дешевій бумазі з дешевим красочним принтером. Такого не може бути в реальних американських турнікетах. А бумага настільки дешева, що я навіть нічого не роблю і вона рветься. Такого не може бути в оригінальних нормальних турнікетах. І плюс, теж, як для дебілів, по поводу QR-кода, те турнікет. Ось написано. Турнікет фірми Турнікет. Не перепутаєш стопудово. Це мотлух. Далі що ми бачимо? Турнікет, який складено неправильно. Такого не може бути. Сертифіковані турнікети, вони вже складені правильно і їх можна застосовувати. Ну що, по-перше, надежность, как швейцарские часы, как бы. Ну, хорошо, пускай будет так. Акуратненько зробимо. Може, це моя придирка. Хоча це бред, такого не повинно бути. Я буду накладувати його. Нагадую, що турнікет накладується при наявності масивної кровотечі.
Для її контролю. І так, як ми повинні зробити? Ми повинні накласти турнікет з максимальною фіксацією першого туру. Максимальної фіксації першого туру не произошло по причині відсутності нормального пластику, а не пальоного гівна. Ладно, зробимо по-другому. Дивіться, це підробка на шестерку, на шостий пакет, але у нього є вже посилювачі, тому це щось між шостою та сьомою генерацією, тому будемо крутити його як хоче шостий кет. Нагадую, що в карманах нічого не повинно бути. При накладанні накладується при масивній кровотечі для її контролю. Наразі я не буду робити правильно, я не буду максимально затягувати перший тур для контролю кровотечі. Я просто легенько заклею, тому що я боюся, що він знов якби порветься. Далі я буду працювати воротком. Воротком ми працюємо до контролю зупинки кровотечі, якщо це навчання, до зникання дистального пульсу. І поїхали. Один повний. Два повних. Три неповних. Дивіться, оце маркер вбивства військовослужбовця України. Не халатності, не якихось других моментів, а навмисного вбивства. Якщо люди передають такі засоби першої допомоги і кажуть, що вони перевірені, сертифіковані, нашою якістю, нашими експертами, це все бред і фігня на постному маслі. Є сертифіковані турнікети асоціацією TC3, які реально рятують життя, в які реально вкладаються сотні тисяч доларів для навчань, іслідувань і практичного застосування в зоні бойових дій та екстреної медицини. А оце китайське пальоне гівно. Воно стоїть десь 120-130 гривень на OLX, ми дивилися. Я не вважаю, що 130 гривень – це ціна життя військовослужбовця Збройних сил України. Давайте розбиратися далі. По-перше, китайський пластик, який Не може бути використований в зоні бойових дій, в зоні, де є у людей стрес, паніка. Також розумійте, що людина буде накладати турнікет в тактичних перчатках з великою силою, щоб максимально швидко зупинити кровотечу та не втратити свідомість. Тому що військовослужбовцю ще, можливо, потрібно буде вести бій. Надалі, липка стрічка. Це не липка стрічка, це пальона фігня. Далі. Карта, де заповнюється час. Знімається якби усе повністю. Цього бути не повинно. Ну, це просто, сука, абсурд. Ви розумієте, що він тільки що був достан із своєї от этой от пальоної упаковочки. Один дощик, і у вас турнікет просто зійшов з первими краплями доща на вашій формі. Настільки це пальоне гівно. Воно ніколи не зупинить кровотечу. Воно вб'є нашого солдата. Ці турнікети реально можна максимум кацапам ленд-лізом відправляти. Но ні в якому разі не нашим хлопцям. Я дуже прошу і звертаюся до військовослужбовців України, волонтерів і всім, хто не байдужий. Слідкуйте за сертифікацією та якістю тих моментів, які ви відправляєте на фронт. Це життя, а не іграшка. Слава Україні!
Героям слава!